Я зараз, поки Владзьо а, спуститься на свій феноменальний монолог, я вам скажу, що в нас з ним а, постійно цирки трапляються. А, бо ну, от коли ми гастролюємо там нашою малою батьківщиною, маю на увазі Галичина, Волинь, там, Західна Україна, і я коли представляю Владзя на концертах і кажу: зустрічайте, король монологів з Тернополя, його величність Владзьо! Всі аплодують, всі сміються, ні в кого не виникає ніяких запитань. А, пам'ятаю, як ми перший раз приїхали з концертом у місто Харків. А, був розкішний концерт в кіноконцертному залі «Україна», багато людей, всім було смішно. Але після концерту до мене підійшла одна е, женщина і каже мені: а, Сергей, а скажите, а как вы называете этого парня высокого, бородатого, красивого? Я кажу: Владзьо. Вона каже: М, а що це значить? Я кажу: ну, Владзьо, ну то це як Володя. Вона каже: М, а почему не називаєте його Володя? Я кажу, ви розумієте, в селі Гнилички Підволочиського району Тернопільської області, звідки Владзьо родом, у людей ротовий апарат сконструйовано так, що слово «Володя» вони не вимовляють. Там або Владзьо, або Вольдемар, третього не дано. Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!
Барви осінніх днів в наших очах бачу, на жаль, тебе тільки у снах.
Добрий вечір, панство! Притула часто розказує тут зі сцени, що я є хлоп, що я дванадцять років розведений і що в мене в кожному місці є коханка. То брехня. Нема. Нема ще в Горішніх Плавнях. Так що сьогодні я вам розкажу, як в моєму житті починалися шури-мури з дівчатами, як то все перейшло в шпілі-вілі, і як правильно крутити з бабами шури-мури, щоб ті шпілі-вілі не закінчилися для вас матями-перематями. Малим я дуже любив гратися з дівчатами. Не тому, що вони мені подобались, а тому, що я їх міг набити. В п'ятому класі я любив Олю, бо вона була похожа на Алісу з «Гостів із будущого». Зараз вона виросла і похожа на космічного пірата з «Гостів із будущого». В п'ятнадцять років я перший раз поцілувався. То було божественно, бо я ще ніколи не цілував ксьондза в руку. Зі своєю жінкою я познайомився в інституті. Я попросив, щоб вона дала списати, а вона не почула слова «списати».
І ми почали зустрічатися. І коли я вперше йшов зі своєю Олею за руку по інституті, всі дивилися на нас зі сльозами на очах. Бо якраз в той день вмер декан. На першому знайомстві з батьками я тестюві зразу сподобався, бо я його перепив, а тещі ні, бо обригався. Я приїхав до батьків в село і сказав, що женюся. Мама почала плакати, батя ржати, пес гавкати, кіт нюхати. Мама дала придане, подушку і ковдру і сказала докупити ліжко і квартиру, і буде повний комплект. Весілля ми робили в шкільному спортзалі, тому тамада з конкурсами сильно не заморачувався. Футбол, бруся, турнік. Плаття ми взяли на прокат. В шостій вечора приїхав прокатчик і забрав плаття. Тому молода була в фаті і спортивному костюмі. Через деякий час в моєму житті з'явилася вона, коханка. Коханку заводять, щоб урізноманітнити своє інтимне життя, а не так, як з жінкою. Я так не хочу, я так не буду, мені так голова крутиться. Не складай мене вдвоє, давай швидше, бо молоко збіжить. Я того робити не буду, мені ще сьогодні до причастя. Коханка з'являється не зразу, а десь на третій, четвертий рік подружнього життя. Коли ти розумієш, що весь ваш секс з жінкою можна описати одним словом – дежавю. З коханкою ходять тільки туди, де вас точно з нею не побачить жінка. Тому з коханкою в ресторани, на море, за кордон. З жінкою до церкви і на базар. Якщо ви з коханкою йдете по місту за руку, то ви або пальнутий на всю голову, або то не ваше місто. Якщо коханка питає, чи ви її любите, все, час міняти коханку. Ви це відчуєте? Ви це відчуєте так само, як тоді, коли треба міняти шкарпетки. Всі ми різні. Наприклад, в кума є коханка, він любить жінку. В брата є жінка, він любить коханку. В тестя є коханка і жінка, він любить бухати.
Дорогі чоловіки і жінки, найкраще почуття – це кохання. Тому, мужики, заводьте коханок для того, щоб зрозуміти, що ваша жінка найкраща. Потім заводьте ще одну, потім ще одну, потім ще одну. І зрозумієте просту істину від Владзя. Жінка – то є хата, а коханка – то як вбиральня. Сходив по-маленькому і до хати. І на кінець скажу про коханок віршом, бо інакше не можу. Коханка – це безцінний дар. Для мужика це як світанок. Не знав любові той пожар, хто за життя не мав коханок. Це аморально всі кричать. Це сволоч, стерва і корова, дурні. Побачили б ви всі, яка вона красива, коли гола. Усі жінки на світі схожі, но коханка завжди краща, а не друга половина. Як добре, що у мене вже давно моя коханка – це моя дружина.
Король монологів з Тернополя, його величність Владзьо!